Всім привіт! У мене є для вас сьогодні пиріжки, печені зі сливами. Рецепт непоганий, поділюся з вами. Я буду брати сливи морожені, бо в лютому місяці, понятно, що свіжих немає. Я їх повністю розморожувати буду. От, ці хвостики я знімаю і залишаю до повного розмороження. Якщо ви повністю сливи не розморозите, а положите в пиріжок недорозморожену сливу, то вона буде розморожуватися прямо в пиріжку, і пиріжки у вас получаться гливкі. Тому краще розморозити повністю. І так, я беру пів літри теплого молока, чайну ложечку солі і 2 столові ложки цукру. Також додаю сюди одне яйце. І все це діло треба розчинити, розбити яйце і перемішати із молочком. 40 грам дріжджів додаю свіжих і ввожу муку. Мука в мене просіяна, пшенична вищого сорту. Муку вводьте поетапно, не всю заразом, для того, щоб не перемісити тісто. Тісто я буду замішувати таке тугеньке, зазвичай із ягодами або з кісточковими, коли я печу пиріжки, то я не м'яке тісто мішу, тому що тоді ягоди пускають сік, і весь сік, він ж, понятно, що він пробиває тісто і виливається весь на листики. Тісто з самого початку краще замішувати руками. Ви його будете чувствувати, до якого стану його потрібно вимісити, стільки положить вам муки. Крім того, потрібен час для того, щоб клейковина подіяла. Тому не жалійте часу, ловко вимішуйте тісто. От. Звичайно, пиріжки зі сливами або з ягодами, якщо вони не морожені, якщо вони без крохмалу, а просто з цукром пиріжок спечений, то пиріжки дуже смачні, дуже сочні получаються. От. Зараз вже попридумували з крохмалем, додавати крохмал у пиріжок, щоб сік не витікав. Ну, я так пробувала, теж непогано виходить. Ну, з крохмалом є з крохмалом, а свіжою ягодою є свіжою. Замішую тісто, стільки борошна я ложу, треба приготувати до 1,5 кг борошна, щоб у вас хватило і на заміс, і на ліпку. От, але борошно піде не все. Тобто ви дивіться по замісу, так як на відео я показую, ви прям побачите, стільки борошна ложить. От. Тому що, ну, чесно говоря, я його не зважувала. На цьому етапі я додаю вже маргарин або масло 70 грам. З вершковим маслом, звичайно, виходить набагато смачніше тісто і чогось підходить краще, ніж із маргарином. Отаке тісто в мене. Бачите, воно не розпливається, воно не м'яке. Воно коли підійде, воно пом'якшає. От, зразу воно таке вроді тугеньке вам здаватиметься, ну нічого, воно якраз нормальне для того, щоб із кісточковими спекти.
Може, якийсь пиріжок там і потече, ну, по крайній мірі, це будуть не всі пиріжки. Бо якщо дуже м'яке тісто зробити, то все повитікає весь сік. Все тісто підійшло, підходило в мене десь 1,5-2 години. Підходило один раз. Опари я не робила, ви бачили. Зараз я ділю на три частини його. І кожну частину буду промішувати ловкенько. І промішу, і отакі кульки я складаю в миску для того, щоб вони додатково підійшли. У мене там підходить за другим заходом тісто, я збиваю яйця для того, щоб мені змащувати пиріжки. До яєць додаю цукру. Вилочкою просто підбиваю і все. Сливки я, значить, дивіться, кісточки я не буду видаляти, тому що вони повністю розморожені, і коли видаляю кісточку, то розквашується слива, ну, не годиться. В общем, я робитиму з кісточками пиріжки. Бачите, що робиться, ну, таке не годиться. Пиріжки з такими тими сливами я робити не буду. Тому я вирішила кісточки не витягувати, а робити з кісточками. Все-таки, як ціленька сливка буде в пиріжку, то воно, знаєте, слива є слива. Без кісточки то вже не слива. Все, я взяла одну першу частину із усього тіста, ділю його на пиріжки. У мене вийшло 6 пиріжків. Качалочкою розкачуємо і будемо сюди додавати сливки. Я ложу 1 столову ложку цукру і на цукор кладу 3 сливки в один пиріжок. Якщо ви положите 2 столові ложки цукру, він у вас цілий так і останеться в пиріжку. Тобто, якщо ви робите свіжими сливами, то можна сміло ложити 2 столові ложки. А якщо ви положите зараз 2 столові ложки з розмороженими сливами, вони розморожені вже не такі сочні, як свіжі, то цей цукор останеться у вас цілим у пиріжку, і коли спечеться пиріжок, той цукор буде тріщати у вас під зубами. Ну, тобто ви поняли, да? Тому не рекомендую. Хай, може, трішки кисліше воно буде, тоді з сахарною пудрою можна, звичайно, пиріжки присипати і буде вам солодше. Пиріжки складаю на відстані один від одного, змащую і в духовочку.
Зараз подивимося, що тут наші маленькі друзі роблять. Як вони тут поживають без нас. А наші маленькі друзі тут без нас плачуть. Ну нічого. Зараз ще трошки витягнемо їх.
Ну, все, будемо дивитися, який пиріжочок у нас всередині. Показати вам все одно треба, що всередині там робиться. Трішки сік витік, але це не в тих масштабах, якби я, ну, таке м'яке дуже тісто зробила. Тісто дуже просте в замішуванні, новачок справиться, абсолютно дуже легке, я ж кажу, тісто, не треба ніяких опар, нічого. Сливка ціленька в пиріжку, як свіжими сливами. Звісно, свіжими було б сочніше.